Вітання всім. Отже, починаю сьогодні вперше, оце щойно вчеплена версія, ще я не вчепив ззаду противіса, так, тому доводиться ручки трохи дьоргати на розворотах. Отже, плужки спереду мотоблока. От, пару раз я мудрував над щепкою, саме як її зробити, щоб і під потрібним кутом, щоб її не викручувало ні в боки, ні вверх-вниз. Ніби домудрував, от, і якщо треба, потім зніму. А зараз не стільки про щепку, скільки про саму цю роботу. Ну, не моя ідея, не я це придумав, але для чого це робиться? Робиться для того, щоб, по-перше, добре заривалося. Якщо, наприклад, в цьому мотоблоці це не така вже проблема, от, то в легких мотоблоках сильно актуально. Коли плужки спереду, так, то колеса, ну і відповідний кут їм поставити, от, то колеса досить таки заганяються, так, і з більшою силою заривають ті плужки, ніж коли вони йдуть ззаду. Крім того, більш рівно. Так, коли плужки ззаду, вони починають колеса, особливо легкого мотоблока, мотати вліво-вправо, і рядок вже виходить не такий рівний. Глибина тут досить добра, може здається, що не так. Ну, це ще трошки перші рядки, та, то що я так мілкіше ще боявся ті плужки заривати, щоб хоча б їх самі не повигинало, бо вони слабенькі. Щепку я добре зробив, але ці плужки рала таких слабенькі, то боявся, щоб їх не погнуло. Ну, пізніше більш глибше зробив, але глибина тут нормальна, просто здається, ніби так не дуже вже такі насипи, тому що ширина в мене міжряддя 70 см. Тому, відповідно, нема вже аж таких прям великих нагорнутих гребенів, так? Гребені будуть, коли я загорну. Ну і можете подивитися, як ця робота відбувається. От, єдине, що ще тут немає, це пізніше я взяв частину перехідник до щепки, так який з самого початку був, тільки щепка ззаду. Це та сама щепка, що ззаду, тільки переставлена наперед через певний перехідник. Пізніше я через той перехідник вчепив ще вагу, вже коли загортав. От, і стало легше, тому що так спереду, звичайно, мотоблок і так передок важкий має 12-ка, от, водянка, ну а ще коли спереду ці плужки, то взагалі стало тяжко задирати вверх. Пізніше вже доробив. Про відчуття від роботи, ну, що тут сказати, іде дуже рівненько, достатньо глибоко, напружуватись мені, щоби заганяти в глибину не треба. От, чуть-чуть підправляєш лівіше, правіше, але пізніше побачите при загортанні, що це не так і важко. От, ну, значно рівніше і глибше, так, то Ще треба міняти кут цих плужків, тому що занадто глибоко лізуть. Ну, це вже пізніше, якщо треба буде, зніму відео, розкажу саме, як воно влаштував, як що я зробив, щоб їх не викручувало, тримало кут і так далі. От, ну і все іде досить рівно, досить рівно, досить глибоко. Так, тільки єдине, що да, <clears throat> спереду було важко, ззаду не було ще балансиру, так, тому важко було, постійно потрібно було напружувати, щоб підсмикнути догори, бо воно аж занадто лізло вглиб. От, ну і коли закінчувався рядок, то треба дуже важко висмикувати, от, щоб це все зробити. Ну, то це ж, по суті, перша проба. Хоча друга я зробив спочатку чуть-чуть інакше щепку, побачив, що не те. От, вже, як то кажуть, відчувши, яке воно має бути, переробив. Ну, і оце вже з того моменту, як переробив, перша спроба. От, і нічого. Ще не набив, як то кажуть, руку саме на такій методиці, нічого робиться. От. <clears throat> Мотоблок. Якщо глянути на самі плужки, то заривається досить глибоко. Там. Просто я чуть-чуть підсмикую, але якщо треба, заривається геть по самі вуха, роблять хорошу глибину і нічого. От, ширина ще самих тих вух взята не така й велика, але і не маленька. Це не якісь вузюсінькі такі рядочки. Ну, зокрема, гляньте, колеса це жигулівські диски, 13 колеса, досить, ну, не сама така вузенька резина, як стандартна на цих мотоблоках 12 колеса. І нічого, вона спокійно влізає, от, в ту борозну, яку нарізають плужки. Тобто це досить широка борозна. От. І нічого собі тащить мотоблок. Ну, зрозуміло, що якщо мотоблок там буде легенький, там на 7 кінських сил бензинчик, то може не варто там на повну глибину гнати, але тягне.
Ну, отак от глибина. Отака от глибина. Що добре ще в цій глибині, якщо десь чуть вище дьорнув чи що, ну горбики не завжди все рівне, то колесо ще далі, ще додавить. І тут буде хороша відшліфована така місце, з якої буде підсмоктувати волога. Ну а загорнути це окрема тема. Тоже тим самим. Це зараз ще буду пробувати. Ну, все.
Ну от, розкидали картоплю, так, видно, де кидав хто, дружина рівніше, я спішив, то трохи криво. Ну, але розклали, так, і тепер завдання тим же самим мотоблоком загорнути. Вуха рала ставляться ширше, от, і загортаємо. Це я знімаю одною рукою, тому початок такий трошки незрозумілий, але це я іду одною рукою, тримаю мотоблока і другою рукою держу смартфон і знімаю. Тобто, ну, щоб ви уявляли, що не настільки важко його вже вирівнювати, так, не так його й мотає, хоча Два рала і зариваються вони досить глибоко, так, тут я вже їх особо не обмежую. От, і нічого. От, це вже я з балансиром ззаду дочепив вагу. От він вже рівніше мені. Не так треба затримувати, але право-ліво так, от балансир. Але вправо-вліво не особо там його тільки чуть-чуть підшевелюєш руль, він прямо більш-менш собі йде, незважаючи на зусилля. От, що йому треба зусилля, щоб заритися, засипати рядки. От, звичайно, рядочок посередині засипається максимально рівно, так, а по боках трохи не досипає, ось посередині бугорок, а по рядках, по боках трохи не досипає. Чому? Тому що 70 см міжряддя. От, тому по тих рядках пізніше я пройшовся повторно, які збоку зараз з першого підходу йшли. Так, якщо глянути, отут, де мотоблок пройшовся, так, посередині, о, така от гарненька трапеція. Так, от, трапеція вийшла, навіть не гострячок, або тому що дно мотоблока ще трошки зішліфовує, а отут чуть-чуть не досипає. В принципі, не проблема, але щоб вже було гарно і там, і там, так, тому я повторно по таких рядках пройшовся ще повторно. От, які тільки збоку підсипались. От. Ну, а якби міжряддя були 60 см, не говорячи про 50-55, то там засипало би геть по самі вуха. От. Спочатку, коли мотоблок ще сходить з дороги, він не зовсім різко загортається, тому спочатку чуть-чуть не досипає, але то пару раз там ногами підгорнув. А так, в цілому, ось картинка, яка вийшла після всього. Тут в цілому на нашій піщаній землі не зовсім зрозуміло, тому от давайте знизу. О, це вже більш видно, так, тут глибока, глибина хороша, так, і такі нагорнуті хороші терикони, так, тобто гребені вийшли дуже пристойні.
Ну, от така перша спроба, так, бачите, воно ще не зовсім рівно, трошки за широкі рядки, от, ну, не стільки за широкі рядки, скільки за вузькі оті рала, вони недостатньо розсипають, тому приходилось по два рази йти. От, ну, але вже рядки тепер видно чітко. Тут вже не треба буде боронувати, можна буде зразу йти дисковими підгортачами, навіть якщо довго буде сходити, вони просто вилежуть бур'ян, висиплять його. Ну або їжакам, ну я їжаків не люблю. Зразу дисковими підгортачами. Ну, не всі рядки отакі прям рівнюсінькі. Не всі рядки такі прям рівнюсінькі, як ці, но в цілому це значно краще, ніж коли підгортачі йдуть, рала йдуть ззаду. Так? Тому що якщо ззаду, то ти не можеш їхати, щоб загорнути. Ти їдеш на гребні, з гребнів колеса з'їжджають, а тут ти йдеш вже колесами зразу по проритій борозні. Ну, ось така перша спроба. Надіюсь, було цікаво і корисно. Все. Всім всього хорошого. З вами був Леонід Котвицький.